Дозвольте мені розповісти вам щось дивне про тишу в цифрову еру. Ми живемо в світі, де майже все ділиться. Дні народження, чашки кави, заходи сонця, сльози, сміх, навіть біль, прикрашений фільтрами. Та деякі люди залишаються повністю невидимими. Вони тихо гортають стрічку, глибоко спостерігають, але рідко, якщо взагалі, постять. Ви навіть можете знати когось такого, можливо, ви самі така людина. І ось питання, яке завжди зависає в думках. Чому? Чому хтось обирає залишатися невидимим, коли весь світ, здавалося б, кричить по увагу? Легко припустити, що люди, які не постять, просто сором'язливі чи інтровертні. Але це не повна картина. Під поверхнею є ціла психологія, яка говорить об'ємно про людську природу, самосприйняття та тихий бунт проти культури, одержимої видимістю. Бачите, для деяких людей тиша – це не порожність, це контроль. Це сила обирати, що світ не дізнається. Бо чи визнаємо ми це чи ні, соціальні мережі тонко переформували, як ми визначаємо себе. Вони винагороджують демонстрацію, хвалять шум. І все ж, ті, хто залишаються в тіні, очасто є тими, хто бачить усе найчіткіше. Вони спостерігають, не перебиваючи, думають, перш ніж реагувати, аналізують, перш ніж судити. Психологи виявили щось захопливе. Люди, які утримуються від частих постів, часто набирають вищі бали за рисами як самоконтроль, інтроспекція та емоційна незалежність. Вони менш схильні до впливу соціального порівняння і зовнішньої валідності. Іншими словами, вони не намагаються довести, хто вони є. Вони намагаються зрозуміти це. І в світі, що тоне в перформансах, це рідкість. Бо давайте будемо чесними. Більшість того, що ми постимо, це не просто комунікація, це формування ідентичності. Це несвідоме прослуховування для належності. Кожен підпис, кожне фото, кожне оновлення статусу каже: «Це я, ти схвалюєш». Але коли ти припиняєш постити, щось змінюється. Ти починаєш відокремлювати свою цінність від цифрових оплесків. Ти припиняєш думати в підписах. Ти починаєш переживати моменти для себе знову, замість для лінзи.
І це секретна психологія багатьох людей, які не постять. Вони прагнуть автентичності в просторі, де все здається постановочним. Вони не ненавидять соціальні мережі. Вони просто більше не можуть знайти себе в них. Це не про антитехнологічність чи асоціальність. Це про відмову зводити своє життя до хайлайтів. Бо коли ти побачив, як легко маніпулювати сприйняттям, ти починаєш цінувати те, що не можна запостити. Тишу, глибину, недосконалість, правду. Для деяких рішення не постити приходить після емоційного вигорання. Можливо, вони колись ділилися всім, доки одного дня це переставало здаватися реальним. Вони усвідомили, що щоразу, коли ділилися чимось красивим, відчували невидиму прешер постійно перевершувати це. Вони більше не жили, вони перформували. Тож вони тихо кинули, без оголошення, просто повільне зникнення зі стрічки. Але ось що часто неправильно розуміють. Не постити не означає не відчувати. Це не означає, що вони не дбають. Це часто означає, що вони дбають занадто сильно про присутність, про сенс, про захист того, що священне. Є концепція в психології під назвою «психологічна власність». Це відчуття, що щось глибоко належить тобі – думка, спогад, досвід. І коли ти постиш це, те відчуття власності згасає трошки. Момент стає спільною власністю, відкритою для судження, неправильного тлумачення, навіть насмішки. Тож люди, які не постять, часто охороняють своє відчуття власності над самим життям. Вони тримають свої моменти недоторканими, приватними, чистими. І, можливо, це не сум чи відстороненість, можливо, це тиха форма свободи. Бо подумай, коли востаннє ти робив що значуще і не відчував потягу поділитися цим. Коли востаннє ти сміявся, плакав чи досягнув чогось і не подумав одразу запостити онлайн. Цей рефлекс, ця потреба демонструвати не натуральна, вона зумовлена. Це продукт десятиліття лайків, шерів і допамінових петель, які тренують наші мозки прирівнювати валідність до цінності. І коли хтось виходить за межі цієї системи, це може здаватися бунтом, але це також зцілення.
Вони починають заново відкривати простоту робити речі для себе. Готувати без фото, подорожувати без тегів, відчувати без пояснень. У тому просторі щось прокидається. Різновид самосвідомості, яка не потребує аудиторії. Але не кожен, хто не постить, робить це з місця спокою. Деякі керовані страхом. Страхом судження, відкинення чи неправильного розуміння. Соціальні мережі посилили тонку форму тривоги, яку психологи називають прешер самопрезентації. Це постійна свідомість того, що тебе дивляться, навіть коли не дивляться. І для багатьох це виснажливо. Вони турбуються, що те, що вони скажуть, може бути неправильно прочитано або гірше проігноровано. Тож вони відступають не тому, що не хочуть з'єднуватись, а тому, що ціна видимості здається надто високою. Вони хочуть бути баченими, але тільки по-справжньому, не поверхнево.
У тій тиші є глибокий філософський підтекст. У світі, що постійно каже «дивись на мене», обрання невидимості стає формою самозахисту. Це каже «я існую за межами твого сприйняття». Вони можуть гортати життя інших, киваючи, посміхаючись, іноді боляче, але рідко проєктують, бо розуміють те, чого більшість не розуміє. Не все, що ти переживаєш, призначено для свідків. Іноді найглибші речі в житті – зростання, горе, трансформація – трапляються тихо, небаченими, незапостеними. І коли ти прожив достатньо таких приватних трансформацій, ти починаєш усвідомлювати, що бути невидимим не те саме, що бути незначним. Це насправді те, де формується ідентичність, не перформиться. Ось де парадокс. Соціальні мережі були створені, щоб з'єднувати нас, та часто вони залишають людей більш ізольованими, ніж будь-коли. Коли ти не постиш, ти припиняєш гнатися за цифровою близькістю і починаєш відбудовувати реальні. Ти починаєш помічати, хто перевіряє тебе без потреби в оновленнях. Ти дізнаєшся, хто пам'ятає тебе без нагадувань. Такий зв'язок сирий, нетрансльований, відчувається важчим, теплішим і нескінченно реальнішим.
І люди, які не постять, живуть у тому просторі. Вони будують стосунки, які не потребують доказів. Вони знаходять комфорт у неділеному моменті і дозволяють життю розгортатися без перетворення на контент. Частина цього також про безпеку ідентичності. Знання, хто ти є, навіть коли ніхто не дивиться. Коли ти комфортний у своїй компанії, тобі не потрібна аудиторія, щоб валідувати твою цінність. Це не зарозумілість, це спокій. І парадоксально, ті самі люди, які не постять, часто мають найцікавіші історії, щоб розповісти. Але вони зберігають їх для моменту, коли ти сидиш навпроти за столом, не навпроти екрану. Бо справжній зв'язок для них не вимірюється коментарями чи лайками, він у спільній тиші, у поглядах, що зустрічаються, у сміху, який не потребує свідків. Це люди, які несуть світи в собі, які глибоко оброблюють, постійно спостерігають і тихо розуміють. Їм не потрібні оплески світу за їхнє існування, їм просто потрібно проживати його. І, можливо, просто можливо, у світі, такому відчайдушному бути побаченим, їхня тиша не вада. Це дзеркало, нагадування, що не все значуще мусить бути поділеним, що іноді найлюдськіше, що ти можеш робити, це зберегти щось повністю для себе. Знаєш, що захоплююче? Чим довше хтось тримається подалі від соціальних мереж, тим більше вони починають бачити світ по-іншому. Кольори здаються багатшими, час повільнішим, розмови повнішими. Наче відхід від музики робить все реальним знову. Бо коли ти припиняєш перформити, ти починаєш переживати. Є тиха краса в ходженні крізь життя без потреби в доказі кожного кроку. Ти не думаєш про кути, чи освітлення, чи підписи. Ти просто там, повністю живий, всередині моменту, а не зовні нього. І це те, що соціальні мережі рідко дозволяють нам робити більше.
Але психологія за цим йде глибше, ніж уподобання чи смак. Вона корениться в тому, як наші мозки обробляють валідність. Кожного разу, коли ми постимо щось онлайн, і воно отримує увагу, лайки, коментарі, сердечка, наш мозок виділяє допамін, той гормон винагороди, який робить нас залежними від зовнішнього схвалення. І ось чому тиша тих, хто не постить, це не просто вибір, це звільнення від цієї петлі.
Тиша – це не слабкість, а сила. Це вибір жити без залежності від цифрового «дякую». Урешті-решт, це повертає справжню свободу – бути собою, без маски для світу. Дякую за перегляд. Якщо це резонує, подумай, чи не час тобі теж обрати тишу.